Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 547-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, уночі 24 серпня російські загарбники вдарили ракетами по Дніпру. Є поранені.
Протягом минулої доби ворог завдав 10 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також окупанти вчергове атакували територію України, застосувавши БПЛА «Шахед-136», 131. Нашою протиповітряною обороною було знищено 12 ударних дронів противника. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, портова інфраструктура, школи та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.